Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість дитячого майданчику котлован на вулиці Попова, що у Старокостянтинові, малеча п'яти будинків бавиться ось цим. Люди просто благають засипати цю яму. Врешті покликали народний контроль. Фундамент довгобуд між житловими будинками – це врешті дитячий майданчик, хоч і небезпечний. Вгледіти за малими розбишаками батьки як би не намагались, не можуть.
У мене хлопчик 9 років, ціле літо там. Я його нажену, він біжить знов сюди. Все, кажу, йди, не бігай. Добре, добре, не буду. Дивлюся з балкона знов там. Ну не тільки, бачу, там і хлопчики бігають, і дівчата бігають.
От мої вікна. І от тут має будуватися дев'ятиповерховий будинок. В нас з тої сторони перед будинком нема ні дитячого майданчика, в нас там виходиш і зразу дорога. І тут теж, я так зрозуміла, що має бути дорога. Ми посадили тут садок, і ми б хотіли тут збудувати дитячий майданчик.
Синці та кроваві рани дітлахів хоч і відлякують, але ненадовго. У цьому дворі кожен хлопчак бачив, як хтось травмувався у цьому котловані.
Друг впав.
Куда?
А там железяки вдарив. Я їх повезу.
І що? І що було з другом?
Кров. Ми тоді з подружкою, коли ходили коло стройки, ми тоді злякалися, а там у нас подружка спотикнулася і впала. Ногу роздерла, а ще мого друга так само було. Йшли на стройку, і дівчина впала. І на камінеті зламала ногу.
Активіст народного контролю разом із журналістами йде до архітектора Старокостянтинова. Головний зодчий міста запевняє, будівництво зупинене, бо в забудовника грошей не вистачає. І навіть відмовляється помічати, що у проєкті переплутані географічні напрямки. Тож якщо багатоповерхівку таки зведуть, у сусідніх будинках буде завжди темно.
Ну, згідно будівельних норм, там мінімальна відстань між, скажімо, основними фасадами, довгими сторонами житлового будинку, там не менше, по-моєму, 20 метрів, якщо не помиляюся.
Угу. 20 метрів повинно бути.
Да.
А що ж робити, якщо їх там менше?
Питання знову ж таки до проєктанта.
Якщо це наш будинок, а ось до всходить сонце, то від цього будинка буде тільки на наш будинок падати. Вона не може падати на паралельне. Ми на южній стороні знаходимося. От северна сторона, де проїжджа частина, от тут нас знаходиться. А як же сонце нам буде попадати?
Ну, ви самі бачите, погодинно.
Міський голова все ж налаштований, щоб будинок там був і теж не хоче слухати активістів про порушення у проєкті.
Нульовий цикл вибудований, він все-таки має проєктно-кошторисну документацію, пройшов відповідну експертизу, отримав всі дозволи, а зараз тільки тоді можна його, ну, заставити або примусити демонтувати все це, коли йому повернути ще відповідні кошти на затрати і на затрати, які він понесе ще при демонтажу.
Активісти та журналісти народного контролю звернулись до Державної архітектурно-будівельної інспекції з вимогою перевірити проект будівництва.
Там мінімальна відстань між
Ми проконтролюємо, щоб дане будівництво було ліквідовано, а на даному місці був облаштований дитячий майданчик.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.